Це Logitech M X Creative Console. Зізнаюсь, коли мова заходить за подібні продукти, мене завжди переповнюють цікавість та сумніви. Я розумію концепцію мишок для продуктивної роботи, бо що може бути ефективніше за звичайну мишу, ніж спеціальна, розроблена для пришвидшення рутинних дій. Те саме стосується і клавіатур з додатковими функціями чи особливими перемикачами, на яких фізично можна швидше працювати. Але додаткові пристрої, чи не будуть вони навпаки збільшувати кількість кроків для виконання звичних дій? Давайте з'ясуємо. Одразу зекономлю час для тих, кому просто потрібна красива іграшка, щоб зробити більш пафосним запуск ігор з бібліотеки Steam. Цей пристрій для більш складних задач. Як підказує назва, M X Creative Console призначена для творчих професіоналів, таких як відеоредактори, фотографи, дизайнери та ілюстратори. В більшості творчих програм зробили неможливе, втиснули сотні інструментів та функцій в інтерфейс, який керується двома кнопками миші та клавіатурою. Наша взаємодія з неймовірно складними цифровими інструментами до смішного незграбна. Результат очевидний. Безкінечне клікання по меню, полювання за дрібними піктограмами та використання клавіатурних скорочень. Усім знайома ситуація, коли обережно тягнеш мишкою мікроскопічний повзунок, промахуєшся, рухаєш ще раз, переборщуєш. Це просто руйнує творчий потік. Ідея M X Creative Console проста і водночас амбітна – дати вам фізичні органи управління для віртуальних інструментів. Не просто клікати, а крутити, відчувати кожен крок, взаємодіяти з програмою на більш інтуїтивному рівні. На відміну від більшості конкурентів, консоль – це два окремих модулі, які ви можете розмістити на столі як вам зручно. Зліва від клавіатури, справа, один над одним, з підставкою чи без, повна свобода. Основна причина – це інструмент для ширшого кола застосування, не лише для стрімерів, а й для інших контент-креаторів, де лише кнопок може бути недостатньо. Кейпад – це панель швидкого доступу з дев'ятьма кнопками з кольоровими ел сі ді-екранчиками, які показують, що саме робить кнопка, та двома маленькими кнопками для гортання вкладок, завдяки яким в кожному профілі можна запрограмувати не лише дев'ять кнопок, а й вісімнадцять, двадцять сім і так далі. Фактично це аналог Stream Deck, але від Logitech і з ширшим функціоналом. Другий елемент – Dialpad – фізичний диск-контролер з м'яким ходом без відсічки. Він призначений для плавного та точного керування параметрами, покадрового переміщення по таймлайну, зміни розміру пензля, тонкого регулювання експозиції і так далі. В доповнення до диску є маленьке коліщатко прокрутки та чотири програмовані кнопки. Більшість деталей виконані з пластику, і Logitech підкреслює, що він вторинний, на сімдесят два відсотки для графітового кольору та п'ятдесят п'ять відсотків для білого. Це плюс для екології, але не так преміально, як металевий корпус. На дотик це приємний фактурний міцний пластик Logitech, лише диск зроблений з алюмінію, але загалом все виглядає приємно. До якості збірки теж питань немає. Причепитись можна хіба що до натискання.
По відчуттям, кнопки кейпада мають подвійний механізм стабілізації, який може спрацьовувати лише з однієї сторони, ніби на половині ходу, коли ви натискаєте їх збоку, або навпаки провалитись глибше від натискання по центру. І поки я це зрозумів, здавалось, що вони просто натискаються по-різному. Кейпад має дротове ю ес бі сі підключення, що пояснюється потребою вживлення для дев'яти ел сі ді екранчиків. При розміщенні на підставці дріт трохи стерчить, тому що він прямий і спрямований догори. І, як на мене, в комплекті не вистачає якогось перехідника на ю ес бі ей. Не всі ж креативлять на ноутбуках, а на звичайних П К ю ес бі сі все ще в меншості. Dialpad бездротовий, працює від двох батарейок три А, яких, за словами Logitech, вистачить на вісімнадцять місяців. Він автоматично конектиться до кейпаду, але може бути підключений і через Bluetooth. Продукти, подібні до Logitech M X Creative Console, це завжди дует апаратної частини та програмної. Яким би якісним не був би сам пристрій, досвід його використання напряму залежить від софту, плагінів та підтримки виробника. Без цього всі ці крутилки та кнопки втрачають будь-який сенс, тому подивимось на програмну частину. Мозок системи Logi Option Plus. Інтерфейс досить зрозумілий, хоча і без локалізації. Кількість функцій, дій та опцій дійсно вражає. Все розділено на зручні розділи. Є готові профілі для всіх основних продуктів Adobe, Photoshop, Premiere Pro тощо. Крім того, є Marketplace, де можна безкоштовно завантажити плагіни для інших програм, як от Final Cut Pro, DaVinci Resolve, Figma, Zoom та навіть Microsoft Flight Simulator. Хоча загалом асортимент поки що не надто багатий, але можна створювати власні профілі для будь-яких програм. Я би сказав, що у будь-якому разі ви будете все одно підлаштовувати все під себе, навіть готові профілі, які мені більше нагадують просто приклад, як все це має працювати. На кейпад можна додавати як статичні піктограми, так і динамічні елементи, до прикладу, секундомір, якщо ви втрачаєте відлік часу. Зручно, що при перетягуванні функції не затираються одна одною, а міняються місцями. А ще автоматично підвантажуються піктограмки маленького розміру. Можливо, тому що зображення імпортується з маленьких ярликів, тому деякі кнопки виглядають ніби замилені. Лікується ручною заміною картинки на зображення більшого розміру. На жаль, чомусь не можна замінити іконки на анімацію. Не те, щоб я любив додаткове мерехтіння, але для вау-ефекту гіфок однозначно не вистачає. Дуже зручно, що софт автоматично розпізнає, в якій програмі ви працюєте, і миттєво завантажує відповідний профіль. Тому одночасно можна використовувати безліч профілів. На додачу тут також є фірмова функція Actions Ring – адаптивне кільце швидких функцій, яке змінюється в залежності від контексту та від застосунку. Зручна штука, яка ще збільшує кількість функцій, які завжди під рукою.
Перейдемо в практичну площину і перевіримо, де тут прискорення. Очевидно, щоб помітити різницю, потрібно все це перелаштувати під себе, перевчитись та звикнути. З таким підходом огляд вийшов би ще дуже нескоро, тому я спробував знайти готові реальні кейси, де перевага очевидна практично одразу і не здається ефектом плацебо від дорогої покупки. Я постійно монтую власні відео, тому покажу на прикладі відеомонтажу. Практично всі функції, якими я користуюсь, потребують неприроднього положення пальців на клавіатурі для виклику шорткатів. До того ж, все це розкидано на великій площі клавіатури. Зміни експозиції і всього, що має повзунок, я не роблю мишею. Як на мене, легше та спокійніше набирати цифри, ніж гратися в ювеліра. Перше, що я помітив при використанні консолі – великі зміни в ергономіці. Отже, права рука у мене все ще на мишці, працює з кліпами та елементами, а ліва на консолі. Хтось ставить обидва модуля вертикально, але у мене інколи підставка може від'їжджати. Вона має прогумоване дно, але недостатню вагу. Тому мені зручніше, коли обидва модуля один біля одного горизонтально. Великим пальцем я кручу дайлпад для точного переміщення по таймлайну та тонких налаштувань. Тим же пальцем нарізаю кліпи. Вказівним змінюю масштаб таймлайну чи відео. Під середнім та безім'янними пальцями знаходяться кнопки вибору та видалення, а під мизинцем Actions Ring. На кейпаді знаходяться решта функцій, які мають бути під рукою. До прикладу, я зробив декілька варіантів кадрування, і щоб перенести їх на новий відрізок, зазвичай потрібно перемкнутись на вказівник кнопкою C, вибрати кадр, скопіювати його, перемотати до потрібного моменту і там через контекстне меню обрати «Вставити атрибути». Але із консолью я практично не торкаюся основної клавіатури. Навіть без звички ці ж опції виконуються без шорткатів швидше та зручніше. Тому певний ефект точно є. Додайте сюди, що ці маленькі дії повторюються сотні разів протягом робочого дня. Тому навіть якщо ви економите лише секунди, з часом вони перетворюються в хвилини, а хвилини в години. Як на мене, найбільший мінус всієї цієї штуки, що після звикання буде важко повернутися до звичайного способу роботи, забути шорткати і ось це все. До прикладу, внесення правок або віддалена робота на ноутбуці без консолі вже буде здаватися ще більш незручним. Це як повертатися до механіки після звикання до автоматичної коробки передач. Час підбивати підсумки. Logitech M X Creative Console навряд замінить повністю клавіатуру, але за рахунок цікавої концепції може сильно її доповнити. Але при цьому важливо розуміти, що це все ж таки не масовий продукт, а скоріше точний інструмент для професіоналів. І як на мене, основна перевага цих пристроїв навіть не в тому, щоб робити роботу вдвічі швидше, а в тому, щоб робити її вдвічі приємніше і з меншою кількістю ментальних перешкод. А для творчої людини це іноді набагато важливіше. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.